Всім привіт! З вами I Love Create School, мене звуть Білик Оля, і в цьому відеоуроці ми будемо в'язати з вами ось таку театральну, можна сказати, міні-сумочку гачком із стразового шнурочка. На сумочку такого розміру у мене тут дев'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів зі шлейкою дев'яносто п'ять сантиметрів, шлеєчка через плече, можна зробити і коротше шлейку, там шістдесят сантиметрів, наприклад, і носити сумочку чисто на плечі або в руці. А мені знадобилося тридцять метрів шнурочка чотири міліметри. Так, і також мені потрібні будуть такі матеріали, як гачок дев'ять міліметрів. Бачите, він трошечки облущився, поки я в'язала стразами. дев'ять міліметрів гачок, а маркер, ножиці, можливо, менший розмір гачка, щоб заховати хвостики, і сантиметр. Починаємо з ланцюжка повітряних петель. Кладемо шнур на гачок, короткий кінець у нас попереду, довгий позаду. Ось так між собою їх, бачите, перекручуємо, накидуємо довгий кінець на гачок і протягуємо в петлю, яка утворилася. І тепер затягуємо вузлик і підтягуємо петлю ближче до гачка. Ось цей вузлик, який у нас тут на початку, його треба затягнути для того, щоб шнур не розкрутився в процесі роботи. Так, ось а, з цієї петлі ми починаємо набирати а, повітряні петлі. Набираємо дванадцять повітряних петель. Ось так протягуємо робочу ниточку в гачок, накидуємо робочу ниточку на гачок і протягуємо гачок в петлю. Бачите? Три, третя повітряна петля, один, два, три. Шнур має трошечки липкість таку, тому е, може бути трохи важкувато працювати з ним. Пам'ятайте, що вам не потрібно затягувати ці повітряні петлі, як і все в'язання з цього шнурочка, тому що все одно з цього нічого не вийде. Так, рахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять.
Відступаємо дві петлі від гачка. В третю петлю вводимо гачок і в'яжемо стовпчик без накида. Ось так захватуємо робочу ниточку, витягуємо, бачите, на гачку дві петлі і пров'язуємо дві петлі разом. Так в'яжемо, у нас вийде десять стовпчиків до кінця ряду, тому що ми набрали дванадцять повітряних петель, дві петлі відступили, в третю почали в'язати і тепер в'яжемо до кінця ряду десять стовпчиків. Один ми вже зв'язали, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І в десяту ось цю петлю ми в'яжемо, окрім десятого стовпчика, да, ще два, для того, щоб розвернутися на іншу сторону. Дивіться, один стовпчик зв'язали сюди, да? Тобто тут у нас всього десять виходить. Далі, ось трошечки я, я ось так в'язала, тепер я ось так повернула вздовж. Ще один сюди стовпчик зв'язала ось так. І тепер повернула іншою стороною і зв'язала третій стовпчик в цю ж петлю, а хвостик ось цей, який я залишала, я собі прокладаю всередині стовпчиків, тобто я його заховаю в процесі роботи. Тепер з цієї сторони нам треба зв'язати дев'ять стовпчиків навпроти кожного, який ми в'язали з іншої сторони овалу. І в останній стовпчик нам треба також буде зв'язати не три вже, а два. Прибавочку зробити. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут у нас дев'ятий стовпчик. Так, бачите, ось дев'ять. Ось таке у нас денце сумки виходить. І в ось цю петлю, дивіться, зараз я вам її сфокусую. Ось а ми відступили дві повітряні петлі, ось вони. І ось перший стовпчик, ось дев'ятий стовпчик навпроти нього. І ось сюди, бачите, в торець нашого овалу ми в'яжемо два стовпчика в одну петлю. Один, сюди ж другий. Так. І замість третього стовпчика, да, тобто ми можемо в'язати по спіралі, зробити сюди третій же стовпчик, ось так. І відмітити собі, що тут у нас починається новий ряд. Ось перший стовпчик був першого ряду, і сюди ж ми будемо в'язати дру-, перший стовпчик другого ряду. Тобто ми будемо просто в'язати по спіралі і відмітимо собі маркером, де у нас початок повного кола. Так, або можна, так як ви звикли, можна робити, тобто або робити три стовпчика тут і тут, або тут робити два стовпчика і з'єднувальний стовпчик ось тут, і одну повітряну петлю, ось так. Також переходити можна на другий ряд. Ви можете обирати спосіб, який вам більше до вподоби. Так, я хочу спробувати зв'язати такі по спіралі, щоб не заморачуватися з цими петлями підйому, тому я сюди в'яжу третій стовпчик. І перший стовпчик другого ряду ми починаємо в'язати за задню напівпетлю, тобто ми не чіпляємо всю косичку, ось ці дві напівпетлю, ми тільки задню чіпляємо гачком, захватуємо робочу ниточку, витягуємо і пров'язуємо дві петлі разом. Відмічаємо маркером перший стовпчик в ряді, будемо орієнтуватися на нього, коли у нас закінчиться, буде закінчуватися ряд і починатися наступний. У нас виходить двадцять чотири петлі, двадцять чотири стовпчика буде в ряді, ми вже не будемо робити прибавки, ми просто по колу, по спіралі в'яжемо по одному стовпчику за задню напівпетлю. Ось так.
За задню напівпетлю я в'яжу дев'ять стовпчиків до повороту. Ось дев'ятий. Там, де у мене було три стовпчика з однієї основи, я просто в'яжу три стовпчика за ось цю петлю, за ось цю і за ось цю петлю. Так, раз, два, три. І продовжую з іншої сторони також в'язати стовпчики. Я не затягую стовпчики, бачите, вони у мене вільно лягають у полотні, тому що мені треба зменшити, зменшити кількість використаного шнура, і я це роблю за рахунок об'ємності стовпчиків. Якщо я буду сильно затягувати, у мене сумочка буде, ну, якби збільшуватися повільніше, і, відповідно, шнура буде йти більше. І ось так по спіральці я, бачите, дов'язала другий рядочок. Переходжу на третій ряд, просто продовжую в'язати, бачите, ось так доходжу до маркера і в'яжу далі. У мене лицьовою стороною сумочки буде не ось ця, ну, не, не, не ця, а ось ця. Це виворітна, насправді, сторона стовпчиків, але вона в мене буде лицьовою. І ось так я в'яжу по спіралі, набираю висоту сумочки. Десь шість-сім, як мінімум, рядочків нам треба пров'язати. Зараз подивимося, скільки у нас буде висота сумочки, щоб було достатньо, щоб вліз телефончик а, і там якийсь мінімум. Так, я дов'язала, бачите, майже до кінця ось мій маркер, тобто я пров'язала повну кількість рядочків, а, і в мене вийшло вісім рядів, можна і сім залишити, в принципі. Але в мене був шнур, тому я вирішила вже зробити вісім.
Зараз я вам скажу, по-перше, перерахуємо їх. Да? Ось, ось тут у нас низ, бачите, низ сумочки. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з однієї сторони рядочків. Далі один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім з іншої сторони. Дов'язуємо до боковини, до ребра сумки, бачите, ось так, до ребра сумки, ще один стовпчик, так, і ось тут у нас вже ми знаходимося на ребрі, тут я зроблю з'єднувальний стовпчик, так, і а, міряємо розмір сумки, по-перше, вона у нас вийшла дев'ятнадцять з половиною приблизно, і висота, скільки це у нас? чотирнадцять. дев'ятнадцять на чотирнадцять сантиметрів. Так, і тепер нам треба зробити шлейку через плече. Я хочу, щоб вона була сто сантиметрів довжиною. Так, для цього можна коротше зробити, можна шістдесят, можна вісімдесят, ну, хоча б дев'яносто для мого зросту. Так, і нам треба відміряти подвійну довжину, тому що у нас буде шлеєчка подвійної довжини. Ось так ми витягуємо собі шнурочок і міряємо. Яка у нас тут довжина вже? п'ятдесят, вісімдесят п'ять вже, да? Ну, ще трошечки хочеться, десь отак от. дев'яносто, дев'яносто п'ять. Можете взяти її, приміряти на себе, подивитися, як воно виглядає в такій довжині. Обрізали хвостик і тепер витягуємо його до кінця. Дивіться, тут у нас з'єднувальний стовпчик, тут у нас потрібна нам довжина шлейки помножена на два. Тепер ми відступаємо, скільки у нас всього петель? двадцять чотири, значить дванадцять. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. І ось тут Ось тут, щось тут, так от. Перетягуємо хвостик шнура. Ось так, через цю сторону сумки. Тобто нам же ж треба, щоб сумка була у нас, ручечка була вдвоє. Ось так, бачите? Так. І трошечки хвостика залишаємо. Ось, з запасом цей хвостик залишаємо. Тепер нам потрібно його заховати і зафіксувати в сумці. Я беру менший гачок. Дивіться, ось сюди ж він повертається, там, де він виходив у нас. Цей хвостик, бачите? Ось так десь мені його треба. Угу. Так. Тепер я хочу зробити ще тут фальш-петлю цим хвостиком. Ось так. Ось так. Може, я, звісно, його тут багато залишила, але буде краще триматися. І тепер мені треба протягнути його крізь стовпчики з середини сумки. І зав'язати у вузлик для того, щоб воно не розкрутилося все, не розв'язалося. Ось тут я беру петлю з внутрішньої сторони сумки і зав'язую у вузол цей хвостик. Ой, все. І тут можна його тут також протягнути трошечки вниз між петель. Ось так. Залишок можна обрізати. І маркер можна теж дістати вже. Ось Так. Все. І тепер нам залишилося тільки ось такий вузол макраме. Я вже його зробила з однієї сторони і зараз разом з вами зроблю з іншої. Це за бажанням. Це якщо у вас залишається шнур, можна це зробити. Значить, нам потрібно для цього приблизно, зараз я вам скажу скільки сантиметрів шнура, щоб не використовувати зайвий. Приблизно п'ятдесят, можна навіть сорок, сорок п'ять приблизно. Так. Так, беремо нашу шлеєчку, дивимося вже, щоб воно було однакової довжини дві, дві ось ці е, наші шлеєчки, щоб вони були однакові. Ось так. Все. Ось тут тримаємо пальчиками, беремо відрізочок цей, ось так кладемо хвостиком вверх, тут робимо петлю ось так, і починаємо накручувати навколо всіх а, і цієї а, шлейки, і цього, цієї петлі, яка утворилася, накручуємо ось так колами наш шнур. Бачите? Так, треба, щоб він був у нас на однаковій висоті, бо потім, коли шнур цей затягуєш, він вже не рухається за рахунок його липкості і цих страз. Так, тут я зробила вісім обертів на, на одній стороні. чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так, тепер я вдягаю хвостик в цю петлю, яка у мене тут залишилася внизу, і тягну ось цей хвостик, який зверху, наверх тягну його. Ця петля, вона має заховатися всередині цієї накруточки. Так воно буде триматися. Так, в ідеалі, коли ми це робимо зі шнура, то ми тягнемо одразу в дві сторони, і воно всередині там фіксується, але не з цим шнуром, він такий трошечки муторний в роботі, йому треба свій підхід, особливо в макраме. Тому ми його підштовхуємо всередину. Так, ну з цієї сторони у мене краще вийшло, ніж тут.
Все, я його затягнула наверх і обрізаю тут хвостик і тут хвостик. Все, дівчатка, сумочка готова. Я спеціально увімкнула на камері а, спалах для того, щоб ви побачили, як вона красиво переливається. Я впевнена, що ваші сумочки вийшли навіть краще за мою. Обов'язково відмічайте мою інстаграм-сторінку, діліться сторіс вашими роботами, з нетерпінням буду чекати. До нових зустрічей, всім натхнення!